За кілограм персиків сорок дев'ять центів. За європейськими мірками це дуже дешево, однак більшість покупців не виявляють інтересу. Ціни на фрукти в Афінах з кожним днем падають, і багато хто чекає, що наступного дня ціни впадуть ще більше.
Люди просто нічого не купують, навіть п'ять кілограмів за два євро брати не хочуть.
Сільгоспвиробники протестують, вони вимагають ще більше дотацій з Є С, бо обіцяної Брюсселем допомоги не вистачає, аби покрити збитки від санкцій Росії. Минулого року сюди експортували на сто вісімдесят мільйонів євро.
шістдесят відсотків наших персиків ми постачали до Росії, а також половину ківі і понад дев'яносто відсотків полуниці. Росія для нас не будь-який ринок, як це, можливо, є для Італії чи Іспанії. Ми зазнаємо величезних збитків.
Багато фермерів вважають, що цей рік для них і так уже втрачений. Найбільше вони бояться, що Росія і в довгостроковій перспективі відмовиться від їхньої продукції.